Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік.
Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і спокою, де нема ні недуги, ні скорботи. Покій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму.
Сьогодні наше місто прощалося із захисником, який загинув, захищаючи східні рубежі нашої країни, визволяючи одне із крупних міст, із Соболевським Валерієм Дмитровичем, який загинув 10 вересня цього року. Валерій Дмитрович народився в місті Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер 2. У вічній скорботі залишилася його дружина, батько, мати, також двоє дітей і сестра. Був бійцем однієї із бригад територіальної оборони, до якої він приєднався із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
У вересні своє професійне свято відзначають усі, хто дотичний до спорту. З цієї нагоди у Житомирській міській раді нагородили спортсменів, які мають значні та високі досягнення, а головне прославляють наше місто в різних куточках світу. 60 спортсменів, які представляють олімпійські види спорту, 45 представників неолімпійських видів спорту, 5 спортсменів з інвалідністю та 48 кращих тренерів Житомира отримали свої кубки.
Юного волейболіста зал підтримав неймовірно бурхливими оплесками. Спортсмен вважає, цілком заслужено, адже має свій авторитет у команді.
Мене всі поважають в команді, зі мною тренер дружить. Мене записали в другому класі на тренування. Я попробував, в мене спочатку не вийшло, але потім в мене успіхи пішли вперед, і я зрозумів, що це моє, я не буду кидати і буду далі продовжувати тренуватися, робити успіхи і старатися бути кращим і кращим.
А ще Василь зізнається, що у майбутньому мріє стати справжнім воїном і захищатиме країну від ворога. А спортивна підготовка у такій справі надважлива. Такої ж думки і тренер та представник Федерації козацького двобою в нашій області, адже справжній воїн – це український козак.
Козацький двобій об'єднує в собі майже всі направлення контактних видів єдиноборств, починаючи з лайт-контакту, це легкий контакт для дітей маленьких, і закінчується фул-контактом, хто розуміє. Це правила ММА. Тому діти розвиваються потрохи, чим старше вони стають, тим жорстчі правила в них з'являються.
Повна зала спортсменів – свідчення того, що діти та їх родини повертаються і не лише додому, а й в спортивне життя міста.
Команда управління молоді і спорту теж важко переживає всі ці часи, неможливість провести те, що ми з вами планували і задумували на початку року. Але я впевнена, що ми все відбудуємо, переможемо, виженемо окупантів і зробимо стільки подій в місті Житомирі, ну просто нереально крутих разом з вами, що всі нам ще будуть заздрити і приїжджати в Житомир дивитися, як це. Так що я вам дуже дякую, що ви всі тут, що ви в Житомирі, в Україні.
Іноді улюблене заняття може перерости у великий спорт зі справжніми нагородами та медалями. Юні подруги розповідають, як потрапили у світ фігурного катання на роликах.
Ми взагалі не думали, що я була спортсменка, просто щоб ми ходили на ролики, чимось займалися, не сиділи вдома. І так знайшли тренера, почали нас тренувати і їздили на різні змагання. Ну, так і почалося.
Я раніше займалася фігурним катанням 4 роки на льоду, але так як льоду в Житомирі не було, прийшлося перейти на ролики, тому що це найближчий вид спорту до ковзанів.
Жоден спортсмен не згадує про труднощі, адже секрет успіху лише один.
Треба тренуватись, тренуватись, і тоді все в тебе вийде.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Маленька житомирянка Марта з початком повномасштабної війни почала малювати патріотичні картини. Згодом продавала їх на усіляких платформах, а вилучені кошти донатила на ЗСУ. Зараз її малюнки упізнавані по всьому місту та й за його межами. А тепер вони зображені ще й на чашках і є абсолютними фаворитами серед покупців. А з продажу кожного такого горнятка кошти йдуть на приближення нашої перемоги.
50, да, 50 гривень з цієї чашечки піде благодійний фонд «Свій за свого», Житомирський благодійний фонд. Вони плетуть сітки для наших захисників, вони плетуть маскувальні хімери, все, да, для снайперів і так далі. Там вони дуже багато роблять, дівчата.
Ідея проєкту «Чашка з дитячим малюнком», зізнаються ініціатори, народилась ще близько 3 років тому, коли у їхній майстерні вперше замовили горнятко із роботою маленького художника, а вилучені кошти планували направляти на лікування дітей. Та тоді пандемія коронавірусу внесла свої корективи.
Ми хотіли збирати малюнки дітей, давати їм розвиватися і робити чашки з цих малюнків, бо малюнок дитячий на чашці, такі чашки ви бачили всі, але коли на ній дитячий малюнок, вона якось тепліше виглядає. Скажімо так, тепліше, прикольніше.
Тепер же вирішили не відкладати. Організатори кажуть, дитячі малюнки мають особливе значення, і навіть під час війни дитинство не має втрачати яскравості та індивідуальності, тому в першу чергу роблять це заради них.
В першу чергу діти, дати дітям розвиватися. Скажімо так, якщо її малюнок з'являється на сайті, якщо його купують, а, скажімо так, якщо він становиться перший в рейтингу, ну, це непогано. Якщо вона знає, що, наприклад, зараз війна, і, наприклад, завдяки своїй чашці вона допомогла, вклавши просто свій малюнок. Ну, нехай буде так.
Долучитися до акції може кожен. Алгоритм досить простий. В першу чергу потрібно намалювати малюнок або ж обрати вже готовий.
На звичайному аркуші, аби, скажімо так, я покажу формат. Тобто, щоб він йшов на чашку, ну, наприклад, да, оцей котик, формат чашки кладеться ось тако. Це треть А4 листа. Це бажаний формат. Можна квадратний, можна круглий. Ми зробимо, ми все зробимо, витягнемо, але, ну, це краще.
Далі фото або скановану копію малюнку надіслати на електронну пошту чи ж у месенджері. Номер телефону ви можете бачити на екрані. При цьому не забудьте вказати ім'я та дані про художника. Далі над ними чаклують організатори.
Ми обробляємо, робимо, щоб він гарно перейшов на чашку, але ми зберігаємо аутентичність, щоб це був малюнок дитини. Тобто ми не вносимо правки, тобто ми просто чіткіше, яскравіше.
Після обробки малюнок друкується спеціальними фарбами та проходить так званий процес запікання.
Робимо чашку, температура преса. Ми вставляємо, затискуємо і чекаємо. Тобто зараз що відбувається? Зараз там спеціальна фарба сублімаційна, яка при температурі починає випаровуватися І переходить в полімер, який нанесений на чашці.
Чекаємо 5 хвилин і наше горнятко готове.
Да, буде в таку коробочку запакована, гарно спакована, в папирочку буде запакована і новою поштою поїде до нового власника.
Якість чашки та принта організатори гарантують, однак застерігають – мити її у посудомийній машині не можна. Акція стартувала 10 вересня. Наразі вже зібрано 35 малюнків та продано 7 горняток. Замовлення надходять з усієї України. Один виріб вже скоро поїде до Гостомеля. Тож малюйте принти на чашку та наближайте нашу перемогу. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Осінь увійшла щільно та за графіком. Майже всю першу половину вересня утримується дощова погода, не даючи сонцю жодного шансу.
В найближчі 5 днів через територію Житомирщини почергово переміщатимуться атмосферні фронти, які супроводжуватимуться дощами різної інтенсивності, невеликими, неістотними та подекуди навіть значними дощами. Небо буде переважно похмурим, невеликі прояснення варто очікувати в п'ятницю 16 вересня. Вночі та вранці також можливі місцями по території області слабкі тумани.
З різким похолоданням створились незадовільні умови для дозрівання пізніх сільськогосподарських культур. Також на це вплинули нічні заморозки, які спостерігались в північно-східних районах області. Та ще й шанс дозбирати врожай, говорять фахівці.
До кінця неділі ще дощі, в п'ятницю частково припинення опадів і сподіваємося, що люди встигнуть до сильних морозів зібрати свій врожай.
Синоптики рекомендують поквапитись із завершенням прибирання врожаїв, адже на Житомирщину наближається новий циклон.
Ускладнюватиметься вже в нас погода в неділю, в день 18 вересня, у зв'язку з проходженням дуже активного атмосферного фронту. Центр циклону навіть очікується, що переміщатиметься через територію України з півдня на північний схід. І тому у нас знижуватиметься температурний режим, якщо в найближчі 2 дні, четвер та п'ятницю, в нас денні температури підвищуватимуться до 18-20 градусів, то надалі вже з п'ятниці кожного дня знижуватимуться максимальні показники на 2-3 градуси. І вже в неділю не вище 13-14 градусів тепла.
Через активне поширення циклонів синоптикам тяжко спрогнозувати таке народне явище, як бабине літо.
Бабине літо очікується, але про те, наскільки точно, в які терміни воно буде, зараз ми сказати вам так більш детально не можемо.
У дощовій, як і у сонячній погоді, є свої переваги, і вони дуже вагомі, говорять синоптики.
У зв'язку із такими рясними дощами, навіть по території області всі випали значні дощі, то знизився рівень пожежної небезпеки до найнижчого першого та другого рівня.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Да, так. Ну, по-перше, що це надихає на життя, на прекрасне, допомагає боротися з незгодами. І під час війни це, ну, я вважаю, що це дуже необхідно. І підтримую тим, хто займається цією справою і хто полюбляє цю справу.
Обов'язково. Чому? Ну, щоб підтримувати друг друга.
Я думаю, що так. Ну, і мистецтво, і культура так само робить благодійні концерти для воїнів наших, заробляють на автомобілі, на бронежилети і таке інше. Я думаю, що так важливе.
Должно. Без мистецтва, без пісень, без казок, казочок дітям життя не буває.
В принципе, да. Как-то отвлекает человека. Музыка, картины, что-то такое.
Мистецтво, напевно, що важливо, тому що я знаю, люди <laughs> мають теж займатися мистецтвом, та й мистецтво і допомагає і на війні.
Думаю, нет. Ну, потому что нужно думать о том, как победить, как устроиться. Ну, очень много таких проблем, которые как, как и как.
Не знаю, важливіше здоров'я і мир наших українців, а тоді вже мистецтво. Життя, насамперед, життя.
Мистецтво. Навірно, треба, щоб було. То що скоріше воно кончилося все.
Так, завжди мистецтво важливе, бо воно якось надихає і не дає падати духом, якось настрій трошки піднімає.
Шалені черги у кілька днів, ночівля просто неба у комендантську годину, а усе це заради того, аби пройти, здавалося б, просту процедуру й отримати паспорт.
Я з понеділка в черзі стою, але трошечки не зрозуміла, як правильно робота, тому що я, виходить, два рази вибула. А сьогодні я вже взяла вихідний, прийшла, що правильно це зробити, зрозуміла, як це робиться. І я, виходить, сьогодні 91-ша.
Ви перший день прийшли? Чи?
Другий. Да, другий день.
В черзі з позавчорашнього дня.
А все тому, що влітку Державна міграційна служба закрила більшість підрозділів по області і залишила усього 6 діючих.
Припинення надання послуг в 19 підрозділах – це тимчасовий захід, пов'язаний із безпекою наших громадян, працівників нашої служби і для збереження обладнання.
Тож люди були змушені їхати у Житомир з усіх куточків області. Це било і по гаманцю, і забирало багато часу. Водночас наражало і на небезпеку, бо щодня під стінами відділень збиралося по 300 людей. Тоді ж у ситуацію втрутився і народний депутат. Арсеній Пушкаренко звернувся до Державної міграційної служби із вимогою переглянути рішення та відновити роботу підрозділів і частину відділень таки запустили.
Аргумент, що закриття центрів – це задля безпеки громадян, То, вибачте мене, де безпечно у разі повітряної тривоги, можливо, ракетного удара? Там, де 25-30 людей, вони можуть пройти в укриття, чи там, де в одному місті міграційна служба штучно скоплює 250-300 людей. Тобто це штучно створена проблема. Я вважаю, що це безглуздя, я вважаю, що це безвідповідальність. Сьогодні маємо проміжну відповідь. Я не вважаю поки що це перемогою, але сьогодні відновлюється робота Малинського, Коростишівського відділень міграційної служби. Також в трьох ЦНАПах нашої області будуть надаватися відповідні послуги. Тобто частково ситуація покращилася.
Утім, і таке рішення не задовольняє ані людей, ані нардепа, тож боротися за відновлення роботи інших підрозділів, обіцяє Арсеній Пушкаренко, продовжить.
Я зараз буду повторно звертатися, але вже не до голови міграційної служби України, а до міністра внутрішніх справ з проханням, наполегливим проханням все-таки дослухатися до громадян, дослухатися до жителів нашої області і не створювати штучні перешкоди для отримання гарантованої державної послуги. Тому я радий, що перший крок зроблений, що окремі відділення все-таки починають працювати, що окремі ЦНАПи беруть на себе ці послуги, цю функцію, але цього замало, і ми будемо продовжувати добиватися, щоб міграційна служба в Житомирській області відновила повноцінно свою роботу.